Привіт, друзі! А, ну що ж, нарешті ми добралися до нашого славнозвісного модуля про а, розробку логотипів. Я вас в першу чергу вітаю. А, вітаю із таким початком а, навчання. Тепер нарешті ми перейдемо до більш серйозних справ. А тепер ми перейдемо від розробки банерів, візиток і різних таких поліграфічних матеріалів до більш серйозних розробок, які стосуються графічного дизайну. Це розробка логотипу, адже саме тут на цьому заробляються найбільші гроші для графічного дизайнера, тому що скільки би ви багато банерів не робили, все рівно цього може бути недостатньо для того, щоб заробляти нормальні відповідні хороші суми і для, для хорошого проживання і взагалі становлення вас як графічним дизайнерами. Логотипи можуть змінити нас, можуть змінити а, взагалі наш дохід. А, я обрав для себе логотипи, а, тому що а, логотипи — це круто, а, логотипи потрібні усім. А, компанії, які не мають логотипів, це безіменні компанії. Усі розуміють важливість логотипу, усі замовляють логотипи. Інколи люди починають свій бізнес зі створення логотипу, і дуже часто навіть в них виникає якась ідея, і вони, перше, що їм необхідно зробити, це логотип. Замовлень на логотипи є дуже-дуже-дуже багато. Ми з вами будемо вчитися їх розробляти і будемо вчитися шукати саме ці замовлення на логотипи. Тому я ще раз вас вітаю. Ми зараз будемо поглиблюватися в більш таке детальне вивчення про логотип, взагалі в дану сферу. Тому ви класні і давайте йдемо. Почнемо ми, звичайно, з історії логотипу, тому що нам, як графічним дизайнерам, потрібно взагалі зануритися трошки далі в глибини, зрозуміти, звідки це прийшло, чому це прийшло, і, і знати про це обов'язково та навчати наших клієнтів. Тому що я завжди кажу, що нам обов'язково потрібно вчити своїх клієнтів, розказувати їм, як має бути, як краще робити, як не можна робити. І саме тоді ми будемо створювати якісний дизайн, тому що ми професіонали, ми навчаємося дизайну. Наші клієнти не вміють створювати дизайн, вони не розуміють, чому якісь принципи відбуваються. І їм це треба доносити, їм це треба пояснювати в текстовому форматі, в телефонному режимі і так далі.
Тоді вони будуть відчувати вашу експертність, вони не будуть давати вам безліч правок і так далі, і так далі. Коли ви, як дизайнер, пояснюєте свою роботу, пояснюєте те, чим ви займаєтесь, чому ви це зробили, чому ви вибрали саме такий колір або таку форму і так далі, і вона може бути хорошою для а, клієнта, він буде бачити вас, професіонала. І тоді до вас будуть приходити все більші і більші замовники, клієнти, і таким чином ви будете більше, все більше заробляти. Отже, поїхали. Історія логотипу. Взагалі, звідки це все почалося? Значить, для початку все було а, колись е, зроблено за допомогою клейма. Це давним-давно, ще а, в дванадцятому сторіччі, дуже-дуже давно, ще коли римляни були. А, і а, були такі майстри, які клеймували, скажімо, свої якісь певні вироби. В основному це були якісь такі прості значки, наприклад, як ви бачите на екрані, так, які просто щось означали, які просто клеймували і показували, наприклад, якийсь такий знак якості. Так? І цих майстрів, цих людей, які виготовляли якісь, ну, на той момент мечі і так далі, та якісь щити, їх знали задалеко-далеко, ніж, скажімо, їх могли впізнавати. Це така була певна ідентичність тих майстрів, яка показувала знак якості, або навпаки, <laughs> знак неякості, так, і інколи були випадки, коли а, саме цих а, майстрів, так, їх, скажімо, вбивали за неякісні якісь товари, за якісь е, такі речі, так, відрізали руки. А, ну, це все історія, так? Але це ще не логотипи. А, наступним після, а, скажімо, клейма прийшли герби. Герб – це взагалі така емблема, а, яка належить державі, населеному пункту, населеному пункту, дворянському роду або окремій особі тощо. А, герби в нас пішли ще з тих моментів, з тих часів, коли ще люди літали на різних драконах, рицарі спасали принцес, так, і це м, пішло все з тих часів. А, за допомогою цього рицарів а, частково так брендували, а, їм давали значки, їм давали, позначали свої герби, а, наприклад, це позначали свої герби держави, а, навіть якісь маленькі населені пункти. Кожен хотів себе якось виразити, позначити. І саме ці рицарі, наприклад, вони були усі в латах, вони були усі захищені там металом, так, не було видно лиця, абсолютно нічого. І щоб відрізнити лицарів один від одного, Їх позначали якось, і це могли бути і навіть і інші якісь кольори, але в основному це був просто герб, який показував приналежність саме цього рицаря до того, до тої чи іншої держави або того чи іншого роду. Ось таким чином це все відбувалося. Логотипи почали взагалі формуватися. В той час, близько, це вже це було вісімнадцяте сторіччя, можна сказати, навіть кінець вісімнадцятого сторіччя, адже в кінці віс-, в кінці даного сторіччя було офіційно зареєстровано перший в світі логотип. Це була компанія Bass енд Co, яка зареєструвала свою торгову марку і отримала відповідний певний значок. А в той час було, був, скажімо, такий промисловий бум, від, який відбувався в Європі, який відбувався в Америці, і усі хотіли себе позначити. Позначити якимось значком, і саме компанія Bass енд Co є першою компанією, яка об'єднала шрифт та значок, і відповідно утворився перший логотип. Після цього почали створюватись е, різні бренди, такі як Levi's, такі як Coca-Cola, такі як Nestle, ось їхні логотипи, а ті первісні логотипи, ті логотипи, з яких все взагалі почалося. Ось ви можете навіть бачити Levi's, е, створений в дві тисячі, ой, в дві тисячі, тисячу вісімсот сімдесят третьому році, так? І це офіційна їхня торгова марка, перша зареєстрована. Coca-Cola мала ось такий вигляд і Nestle ось такий. На даний момент ці логотипи виглядають абсолютно по-іншому, ці логотипи виглядають е, ось так. Я б сказав, навіть не по-іншому, а, а з редизайном. З, а, вони виглядають як оновленими просто. Наприклад, Levi's взагалі змінився, а, навіть назва частково змінилася. А Coca-Cola, в принципі, так як залишилось написання Coca-Cola, так і пише далі Coca-Cola. В Nestle появилася назва, плюс набагато цікавіше це все переведено в графіку. І ось таким чином ми бачимо, як все відбувалося і до цього часу. Це вам такий невеличкий вступ для того, щоб ви розуміли саме історію, таку невеличку історію, але ви можете це розказувати своїм клієнтам і будете більш обізнаними в даній сфері. Тому побачимось на наступному уроці.